Вибирай. Диви, який їжак. Ось ще краще. Ось кращий, диви. Ох, вибачте. Скільки коштує? 100. А? 100. 100? Купляємо за 100. Тримайте. На їжака.
Ми дуже раді вас всіх вітати на нашій вкотрій благодійній ярмарці. І кожен раз, як ми проводимо ярмарки, ми вже неодноразово звертаємося до міської ради з тим, що ми хочемо допомогти воїнам, зібрати на якийсь засіб для того, щоб допомагати їм. Взагалі, ярмарка присвячена до 3 років до повномасштабного вторгнення. І ми дуже хочемо подякувати тим, хто воює, і тих, хто вже віддав життя за те, що ми маємо змогу навчатися, жити спокійно. Ми хочемо бути згуртовані так, як і в перший рік, і в другий рік, і допомагати так само.
Мені дуже подобаються слова «Зима нам віє війну з року рік вже як по колу», тому що кожна зима стає випробуванням для нашого народу, піднімаючи революції, піднімаючи тему анексії Криму, піднімаючи захоплення території на сході України. Ми, українці, ми випробовуємо свою національне саме в єднанні, тому що Україна досить велика, і єднання – це та тема, яка допомагає нам передолати всі перешкоди, які стають на нашому шляху. Наше єднання від Карпатських гір саме по Кавказькій, ідеї Миколи Міхновського, які нас об'єднують кожного року. Ми святкуємо акт злуки, ми святкуємо День Соборності. І я хочу щирим серцем вже побажати, щоб ми святкували свій День Незалежності в мирній країні. І саме ця ярмарка присвячена саме для єднання нашого народу. Вона показує тему, що єднання подолає всі перешкоди в нашій країні. Ми хочемо показати нашим дітям, що єднання для нашої нації – це є головне, що в єднанні наша сила.
Ми дякуємо всім, хто долучився до нашої ярмарки, дякуємо і батькам, і вчителям та дітям. Ми можемо бачити, наскільки ми всі починаємо бути згуртовані в ці дні і наскільки кожна ярмарка, кожне вкладення допомагає згуртуватися всім разом. Тому ми дякуємо кожному І дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу Україну.
У нас продукція дуже смачна, все свіже, солоденьке, можна наїстися. Робили власноруч, не купляли.
Кидайте мені оці дві штуки.
Беріть, що там в рукавичках, я не в рукавичках.
По 10?
По 20.
А?
По 20.
А, по 20, дешевше ні. Ну ми ж на ярмарці, ну слухайте, ну ми ж, ну як же ж. Є. Дякую. Я надзвичайно вражений в черговий раз, тому що щоразу, коли діти приходять до нас, ну навіть вже таких назвати цих молодих людей дітьми язик трохи не повертається, тому що ми переконуємося, що їхня свідомість, їхнє бачення реалій нашого життя спрямовані на те, щоб розвиватися самостійно і допомагати в розвитку всім тим, хто сьогодні захищає. І ідеєю була також сьогоднішня ярмарка. А, до речі, сказати, що ну, учні, не буду говорити, що діти, є й маленькі, але це учні наші, досить передові учні нашої громади, беруть участь в різних заходах і під девізом, під гаслом тим, що все для перемоги України, все для самоствердження нашої нації. Це і спортивні змагання, це і наукові якісь здобутки. І от такі от ярмарки, як сьогодні, звертаються учні. Також у них є місцеве самоврядування в школі, і це надзвичайно приємно, що вони самі створюють якісь правила, придумують, і це відрізняє нашу націю, за що ми сьогодні і боремось за нашу ідентичність і за те, що ми самі на своїй землі мусимо вирішувати, як нам жити. Тому вони в своїй маленькій, своїй такій в лапках державі, щоб не зрозуміли це якось уже так спотворено, але вони створюють тут свої правила буття, своє бачення на перспективу, і це надзвичайно приємно, тому що і я їм зазначав при наших бесідах в тому, що от звідси навчаються вони самоврядуванню в громаді, а потім і в Україні. І коли вони на чолі з президентом звернулися до мене, як допомогти воїнам, так, у нас є адресна допомога, і саме вчитель нашого дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Москаленко Сергій наразі виконує обов'язки по захисту України, звернувся з тим, щоб допомогти закупити певні засоби для боротьби. Я озвучив це дітям, з радістю підхопили це бажання, цей заклик і от створили, як ми бачимо, сьогодні такий ярмарковий день.
Але надзвичайно приємно, що це не просто якісь блукання коштів, а це дійсно під девізом і під гаслом «Все для перемоги». Тому я щиро вдячний вам, шановне президентство, шановне місцеве самоврядування в ліцеї номер 1. Я щиро вдячний всім педагогічним працівникам, які безпосередньо беруть участь. Також Людмилі Григорівні вдячний. І я дякую кожному, починаючи від керівників, закінчуючи всіма вчителями і навіть технічними працівниками по наших освітянських закладах, що вони долучаються в зборі донатів. Найбільшу левову частку коштів вони здають для того, щоб ми закуповували і на волонтерський рахунок, перераховують цих коштів. І я щиро вражений, що я бачу тут в черговий раз уже Віктора Григоровича Погорілого, керівника ведучого підприємства, в якому вистачає часу і бути і на ярмарках разом з дітьми, брати участь у всіх соціальних проєктах, як коштами, так і своєю присутністю і своєю роботою в обласній раді, за що йому окрема подяка. Ну і наші волонтери Сашко і працівник нашого волонтерського сектору в міській раді Максим. Також приємно їх тут бачити. В них є тут здобутки, зовсім мирні. Замість автоматів вже сьогодні вони тримають в руках, але вони дуже допомагають нашим всім ветеранам і членам їх родини. Тому от загалом така от спільнота, така єдність саме і веде до перемоги через допомогу нашим Збройним силам. Тому слава нації!
Смерть ворогам!
Хочу подякувати всім, хто прийняв участь, в першу чергу ініціативній групі, яка запросила, також і дітям, батькам, вчителям, керівництву, тому що завдяки їм це вже не перші ярмарки, які відбуваються, це все робота. Бо організувати любе мероприємство, це треба потратити час, інколи кошти, саме основне в цьому. Завжди, коли запрошують, при наявності часу стараюся прийняти участь і не просто прийняти, а допомогти матеріально. Тому ми вже сьогодні одну ходку в машину зробили, завантажились десь мій помічник там інші кульки тримає з подарунками, які ми зараз привеземо в офіс. Я думаю, всі будуть задоволені тим, що ми привеземо завдяки дітям, що вони підготувалися. Підтримка армії – це саме основне, що сьогодні ми повинні робити, тому що часи, вони ніколи не були легкими і коштів ніколи не вистачає на це. Тому завдяки таким невеликим, можливо, зборам, але якщо це разом все робити, то з копійки робиться одна гривна, з гривни це вже сотні, тисячі гривень, мільйони, і це на те, що можна закупити і допомогти армії. Армія постійно потребує в підтримці, допомозі.
Ми, як організація, ніколи не залишаємося осторонь підтримки Збройних сил, завжди приймаємо участь, підтримуємо. І на сьогоднішній день дуже багато коштів виділяється для підтримки, закупка того самого необхідного, що надається. Але отак, беручи з маленького, з аукціонів, які діти ініціювали, проводячи і закінчують потужними підприємствами, які ми всі разом робимо справу для підтримки наших Збройних сил. Розпочалася кривава ця війна, скільки героїв загинуло, тому ми повинні перш за все пам'ятати всіх тих, хто віддав саме найдорожче своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Пам'ятати не тільки в день, коли ювілей не дуже хороший, скажімо, скорбний ювілей сьогодні у нас. Але хотілося, щоб це було дійсно підтримка і тих людей, які ще воюють, допомога. Ми в свій час розпочали це і сьогодні продовжуємо, і в майбутньому будемо продовжувати. Тому, перш за все, дякую ще раз всім, хто це організував. А ми зі своєї справи будемо також допомагати для того, щоб наші Збройні сили максимально були забезпечені всім необхідним і могли змогу достойно захищати нашу батьківщину.
Мурашник, ведмеді, випічку і яблуко. Що найсмачніше? Ведмеді.
Ну давай дві штуки, а скільки коштує?
Одна 15.
О, а по 10?
Вкотре горда тим, що наші вихованці такі ініціативні, такі молодці, організовують і організовують наші ярмарки. Освітянська команда, освітянська сім'я, вона ніколи не залишалася осторонь усіх проблем і завжди була попереду. Наші колеги захищають нашу батьківщину, а інші колеги донатять, допомагають, в'яжуть сітки, збирають продуктові набори і все, що потрібно нашим хлопцям. А наші діти своїми ідеями також придумають, як можна задонатити і допомогти в придбанні тих чи інших засобів, які конче необхідні для захисту нашої країни. Хочу бути вдячна всім освітянам, всім моїм колегам, що чують, дослухаються і не залишаються байдужими. Велике-велике спасибі. Разом ми сила і разом до перемоги.
Я, як колишній військовослужбовець, хочу сказати, що підтримка дітей є самою головною. Всі військові саме наперед за дітей воюють, за їхнє майбутнє, за їхню змогу навчатися, проживати на своїй землі рідній. І завдяки цим думкам, що у нас ззаді є, кого ми захищаємо, є заради кого ми воюємо, у нас хватає сил стояти і оборонити саме дітей. Бо саме в дітях все наше майбутнє.